Не зупиняємось, рухаємось далі, до перемоги.
Доброго вечора, ми з України.
Війна – це дуже важке випробування. Тим більше така, як веде зараз Російська Федерація проти України. Але нічого немає вічного в цьому світі. І це мине. Наша задача мужньо пройти цей шлях і відстояти свою державу. Так, ми платимо високу ціну – життя наших людей. Так, нам всім дуже боляче чути щодня новини про попадання російських ракет в цілі та про загиблих. Так, хочеться закрити очі, вуха і десь перечекати це безумство. Але вибір у цьому двобої невеликий: або ми їх, або вони нас. Втрата людей і тимчасова окупація територій – це неминучі обставини у такій важкій війні. Разом з тим, ми завдаємо великих втрат ворогу. Максимально, наскільки це можливо, стримуємо просування ворога, звільняємо зайняті ворогом території. Тому тільки спільна проактивна позиція і нас нічого не повинно зупиняти чи